Привіт, привіт, мої неймовірні леви! Ви на каналі ASTRONATA, це ваш прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Всесвіт вже підготував для вас підказки, і я саме тут для того, щоб їх вам розшифрувати. Тож давайте поговоримо про головні астротренди липня для вас, леви. Липень – це ваш особистий трейлер до великої прем'єри. двадцять другого липня офіційно ваш сезон, дорогі леви, тому що Всесвіт відкриває перед вами головну сцену. Починаються ваші дні народження, ваші соляри. Цей місяць він готує для вас яскраві дуже сюрпризи, тому що Венера робить вас зіркою у спільнотах, у, в інтернеті, з друзями. Уран запускає семирічну хвилю проривів у дружбі, у соцмережах, у проєктах майбутнього. Повня виводить на чисту воду робочі питання і питання здоров'я. А новий місяць в вашому знаку – це ваша особиста кнопка, така, знаєте, оновити себе, ваш особистий новий рік. І для того, щоб перезібратися і вийти на абсолютно новий рівень. Як використати цей місяць на максимум і з натхненням і впевненістю вірватися в ваш новий рік, розповідаю докладно у цьому відео. Тож, дивіться свій прогноз по знаку асцендента спочатку, а потім по знаку сонця. І потім порівняйте, що подосліджуйте, що у вас більше спрацьовує, який прогноз саме для вас спрацьовує. Тому що в загальному прогнозах більше працюють асцендентні прогнози. Як розрахувати свій асцендент, пишіть в коментарях ваші дані народження, час, дату, місто. І я вам особисто це зроблю. Всі, хто мене запросив у минулих прогнозах, всі отримали. Тож, давайте почнемо. четверте липня Венера переходить в Близнюки, в ваш одинадцятий дім. І буде там знаходитись аж до першого серпня. Венера все поліпшує, до чого торкається. І тут вона йде по одинадцятому будинку. А це сектор друзів, відносин в колективі, спільнот, інтернет-проєктів. Тобто все, що стосується соціальних мереж, якихось сторінок ваших, майбутніх проєктів, все це має удачу. І ви дуже активні і такі, все, як я кажу, Венера – це планета малого щастя, вона буде поліпшувати, давати насолоду, і тут буде відбуватися щось приємне. З сьомого по дев'яте липня в цей період зафіксуйте собі ці дві дати, і тут буде Венера з Плутоном в гармонійному аспекті торкати ваш одинадцятий сьомий дім. Тобто дуже сприятливі дні для вас в сфері партнерства, в сфері співпраці з кимось, колаборацій, дуетів, тобто юридичних питань також, цікаві знайомства, удача в інтернеті, рекламуватися потрібно, проявлятися, проводити консультації, виходити на публіку, подавати якісь юридичні питання, якщо ви вирішуєте щось, це гарний період, саме з сьомого по дев'яте липня. Ще з сьомого липня у нас починається головна подія, ну, цього місяця, а взагалі сім, семи, семи років. Уран, планета змін, реформ, квантових стрибків і всього нового, прогресивного, вперше за з тисяча дев'ятсот сорок другого року переходить у знак Близнюків у ваш одинадцятий дім і буде тут сім років. Це грандіозна подія. Весь світ чекає реформа майбутнього, цифрова реформа. І це на особистому рівні, саме для вас, леви, це новий етап, абсолютно новий етап вашого життя. Хвилюючий, прогресивний, новий, але оптимістичний. Уран принесе новий досвід, якого у вас ще не було, і ті ролі, які ви навіть не можете собі уявити. В темах майбутнього, друзів, спільнот, колективів, організацій, якихось таких ось глобальних спільних проєктів, інтернет-проєктів. Тобто тут буде щось реформуватися у вас. Сім років Уран буде гармонійний вплив робити до вашого знаку, але детально про те, що принесе Уран в Близнюках для кожного знаку зодіаку, я на моєму каналі скоро вийде окреме відео. Тут має бути воно окреме. Тож підписуйтесь, ставте колокольчики, дзвіночки, щоб не пропустити дуже-дуже важливу інформацію, тому що сім років все ж таки цей тренд буде, нам потрібно підготуватися. десяте липня, повний місяць в Козерозі в вашому шостому домі. Повний місяць, тобто повня – це кульмінація, завершення, результати, тобто щось у нас тут, ми отримуємо якийсь результат від того, що робили раніше по сфері шостого дому. А шостий дім – це, це умови роботи, це робочі процеси, обов'язки ваші робочі, це також здоров'я і здоровий образ життя, це графік і стиль нашого життя, і це взагалі дім нашої ефективності. І е, тут ви можете отримати ясність у темах, пов'язаних з роботою. Тобто хтось може знайти роботу, хтось припинити працювати, хтось поїде в відпустку, просто тимчасово завершить. Тобто те, що ви робили і займалися по сфері роботи, робочих процесів, організації робочих процесів, обов'язків ваших, тут завершиться або ви отримуєте результат.
Також шостий дім, це він символізує здоров'я, тому якщо ви займалися якимось лікуванням, отримуєте результат по своєму лікуванню. Або якщо ви здавали аналізи, наприклад, щось проводили якусь профілактику, то також ви отримуєте якусь ясність і в подальшому своєму лікуванні. Тобто ось така енергія, її потрібно просто усвідомити і по сфері здоров'я, і роботи. Взагалі це дуже гарний час для того, щоб займатися собою. тринадцяте липня, кармічна дата, у нас сонце в гармонійному аспекті з північним вузлом, і у вас задіяні восьмий і дванадцятий дома гороскопу. І це прямий такий натяк від Всесвіту, куди рухатись. Це ті самі знаки в цей день, тринадцятого липня, ви отримаєте, які були ще в січні цього року. І вони можуть повторюватися навіть. Тож слухайте себе в цей день особливо, і вас обов'язково приведе туди, де ви маєте бути. А якщо відчуваєте, що хочете точно розуміти, куди і як вам рухатися по життю, зрозуміти себе, я запрошую вас на Астрокомпас. Це мій авторський курс, де я крок за кроком допомагаю розшифрувати вашу натальну карту як маршрут до ідеального вашого життя. Це моє дітище, яке народилось нещодавно, і його вже пройшов перший потік моїх дівчат, моїх клієнтів. Це продукт, яким я дуже сильно пишаюсь, я, тому що я вірю, що завдяки йому буде більше людей, які дізнаються про себе, стануть щасливішими, відкриють себе і впевнено будуть йти по своїй карті життя з повним розумінням, що і як має бути саме для нього. Є самостійний варіант проходження з відеоуроками за дуже доступною ціною. І знаєте, це насправді мій вклад в астрологічну сферу України, тому що, ну, такий продукт, який я створила, він не може коштувати стільки, знаєте. Ось, і групове наставництво саме зі мною до десяти людей я беру, і набір ще триває, посилання даю під цим відео. Тож залучайтесь, буду дуже вам рада. Тож повернемося до прогнозу. Леви, в період тринадцятого липня ви відчуєте той поштовх до вірної цілі, і вона має під, кармічне підґрунтя у питаннях, пов'язаних з вашим загальним бюджетом з партнером, чужими фінансами, кредитами, розрахунками, виплатами, страхуваннями, ну тощо. Прислухайтесь тут до своєї інтуїції. вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня, саме в цей період, Меркурій, старий добрий ретроградний Меркурій, починає бешкетувати. Саме ретроградним він має бути.
у вашому першому домі. А це сектор вашої особистості, зовнішності, вашої самореалізації і проявленості. Це насправді, ну, якби нічого там страшного, це взагалі чудовий час для того, щоб щось перероблювати, переоцінювати, переосмислювати, виправляти помилки. Тобто ретро-курс планети, такої як Меркурій, це як крок назад. Меркурій приторможує енергію для того, щоб ви щось переробили або доробили, що, те, що ви відкладали. У темі вашої зовнішності, реалізації, якихось своїх планів. От подумайте, що ви, можливо, ви робили якесь там лікування або процедуру, і ви щось відклали, ось доробіть це зараз. Або ви презентували себе, робили якусь таку презентацію, або там хотіли подати резюме для роботи і не, не подали. Тож переробіть її і подайте. Це дуже гарний час для ребрендингу, для того, щоб щось перероблювати або знов повертатися до цих тем. Не бажано в цей період з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня щось купляти, тому що ви можете або потім передумати, коли цей аспект пройде, ви потім подумаєте, на що воно вам все це потрібно було, або просто, ну, якби прийдеться щось повертати, наприклад, назад. Марс йде по Діві увесь місяць в вашому другому домі. І це говорить про те, що ви залучені, дуже активні по сфері фінансів. Тут ви багато заробляєте, багато працюєте, дуже ретельно підходите до своїх заробітків і о, дуже багато енергії саме в сфері фінансів, доходів, розходів, як заробити і так далі. Але двадцять третього і двадцять четвертого липня, ось просто собі зафіксуйте ці дати, не приймайте ніяких важливих фінансових рішень. Це не дуже гарний час для цього. Ні для покупок, ні для продажів. І взагалі з фінансами нічого не робіть. двадцять другого липня Сонце заходить в ваш знак Леви, і це формально ваш місяць, це формально ваш час почався. Енергія включається, всі вас бачать, всі запрошують, всі хочуть покупатися в промінчиках вашої енергії, ви світитесь, як новорічна ялиночка. двадцять четвертого липня новий місяць підтверджує ваш новий рік, це можна офіційно назвати вашим новим роком. І дуже сприятливе новолуння з підтримкою від Сатурна і Нептуна, амбіційне таке новолуння у вашому знаку, у вашому першому секторі. І Що тут відбувається? Ну, тут енергія блищить, просто з вас ллється, знаєте. І взагалі енергія лева, вона символізує розкіш, щедрість, красу, радість, бажання таке, знаєте, бути зіркою. Тож будьте зіркою, дорогі леви, загадуйте свої бажання в цей час, подумайте, чого ви хочете. Це дуже сприятливий саме для вас, леви, час. В цей день ви можете отримувати якісь гарні новини здалеку або якісь перспективні проекти заходять в ваше життя. Це новолуння і взагалі цей місячний цикл, ви будете як той магніт, магніт з чарівності. Ваші соляри починають включатися, і це воістину ваш час, дорогі леви, тож рекламуйтеся, робіть фотосесії, розважайтеся, отримайте радість, все, що ви можете, все, що ви, для чого ви, для чого вас задумав наш Творець, для того, щоб ви, дорогі леви, презентували себе, будьте цією зіркою, виступайте на сцені, показуйте себе, проявляйтеся, і е, буде цей час саме для вас. Ви хотіли, ви все отримаєте, що ви захочете, але покажіть себе цьому світу. двадцять п'ятого липня Сонце буде у напрузі з Плутоном, і це може трішки вас понервувати одразу після нового місяця. І тут в зоні ризику будуть партнерства. Саме ті партнерства, які мають бути трансформа... перероблені, тобто ефект трансформації. Щось, якщо ваші стосунки вже підходять до кінця, ну, потрібно їх трансформувати або подумати, як бути далі. тридцять першого липня Меркурій, ретроградний Меркурій, з'єднується з Сонцем, яке також буде в Леві, в вашому домі першому. І тут можуть бути сюжети закладуватися, які потім реалізуються через три місяці. І це стосовно вас, вашої реалізації, вашої особистості. Комусь потрібна ваша особистість. Тож подумайте, що ви можете за допомогою своєї зовнішності, вмінь, знань, талантів реалізуватися. До речі, Астрокомпас – це той курс, який я створила, він покаже, де ваша реалізація. Це дуже класний курс, заходьте хоча б на мінімальний пакет, тому що він просто, ну, must have. Я вважаю, що в цей еру Водолія це дуже важлива річ. І такий супутник, який допоможе вам визначитися. Дорогі леви, липень – це більше, ніж просто ще один місяць. Це початок вашого персонального нового року, запуск великих змін, оновлення, пробудження вашої сили, енергії, вашої зірки.
І ви в центрі уваги, ви магніт для людей. І тепер усе навколо буде крутитися навколо вашої рішучості, енергії і блиску. Не бійтеся бути яскравими, проявляти, заявляти про себе, повертатися до ідей, які ви давно чекали, які давно чекали свого часу. Цей час настав. А якщо ви хочете зрозуміти, що саме зірки приготували для вас особисто, я запрошую вас до мого астрокомпасу, міні-курс, подорож вашою натальною картою, де кожна зупинка відповідає на питання, хто ви, чого ви прагнете, як знайти свою реалізацію, коли ваш зоряний момент і саме де розкрити ваш талант. Деталі і реєстрацію я залишу під цим відео. Дорогі леви, нехай липень подарує вам ясність, силу, справжню радість бути собою. Підписуйтесь, підтримуйте україномовний астрологічний контент лайком. Не пропустіть відео про Уран в Близнюках, дуже важливе відео, тож нехай зірки ведуть вас з любов'ю. До зустрічі у наступному прогнозі. Па-па!